Клієнт не заплатив за таксі. Дзвоню на Uklon. Клієнт, це як він? Чукча, чи як їх там правильно називають, ці з бородами азербайджанці, всі решта, як їх на них кажуть, я вже й забув. Я забув, коротше. Дзвоню на Uklon, цікаво, що вони мені зараз кажуть, там сума заказу була 200 гривень. Сказав, що він промахав гроші і не заплатив.
Мене звати Ігор. Чим я можу вам допомогти?
Ігор, добрий вечір. А можна я першу скаргу зразу на службу підтримки? Я 8 хвилин чекаю на відповідь. Ну, це кошмар. Це не 2, не 3, 8.
Ігор, вибачте за незручності. Так, зараз є навантаження. Чим можу вам допомогти?
У мене клієнт не заплатив за поїздку.
Ця поїздка у вас яка поточна зараз?
Так, я її не закривав, бо думаю, перше до вас позвоню, скажу.
Академіка Володимира. А можете нагадати, будь ласка, що сталося? Тобто ви приїхали на кінцеву точку, так, і що далі відбулося?
По-перше, це я забрав з готель там Джем, а то не готель Джем, там казино, типу. І звідти замовили таксі для буйного клієнта, бо для того, що там він казав, що він програв 100 тисяч гривень. Сів в машину, я його привіз на Шевченка 65. Він сказав, для чого ти мене сюди привіз, типу, я не тут живу. Я кажу, де ти живеш? Він каже, я не левандівці. Каже, за це треба, каже, додатково доплатити гроші. Він каже, типу, я не буду нічого платити, я таксі не визивав. Я кажу, типу, а хто має платити? Ті, хто визивали, вийшов з машини і пішов. Все.
Угу. Добре, дякую за уточнення, Ігор. Тоді зараз можете закрити замовлення як виконане, і тоді вам надійде компенсація за подачу авто.
Та. Все, дуже дякую, гарного вечора. За подачу чи за поїздку?
Дякую. За поїздку повна вартість буде.
А, все, супер, добренько, дякую, гарного вечора, до побачення.
Це вам також гарного вечора, залишайтесь на лінії для оцінки консультації.
Угу.
Дякую.
Добре. От поки що за таке ставлення Uklon до водіїв, за це лайк. Поки що наразі більше лайків у мене нема. Uklon пообіцяв, що вони мені повернуть кошти. Ще не дивився. Зараз з вами подивимося, що вони там вернули, не вернули. 573 баланс, ну вже щось забагато сервісні. Доброго дня, вам нараховано 191 гривню за замовлення такого-то числа по адресі. Все, вернули гроші. Класно. Поки що палець догори. Не видно. Палець догори за таке.